Котра година?
Ем, вісім нуль один.
Я не встигла.
Ні, все добре. Розклади товари Азерін.
Я не знала. Я не знала. Боже мій, я спізнилася, Роуене! Я спізнилася! Я не встигла! Я ще ніколи не спізнювалася! Боже мій, ще ніколи! Я не знаю, що робити! О, Боже, я спізнилася! Що мені робити? О, Боже! Я, я мала бути тут! Я мала бути тут! Я мала розкладати товар, Роуене! Я мала бути тут! Вибач, вибач, вибач. Я хочу офіційно подати заяву про звільнення.
А?
І покірно прошу тебе бути моїм помічником.
О, ем. Е, добре. Бляха. Гаразд, ем. Добре. Так.
Зроби мені послугу.
Що завгодно.
Скажи моїй сім'ї, що я померла з честю.
Скажу. Добре.
Що відбувається?
Я спізнилася на роботу. Я на хвилину спізнилася, Адаме.
Брітт спізнилася.
Так, але що. Але, але що ви робите?
Я збираюся померти з честю. Я впаду на свій меч, бо я зганьбила всю цю компанію, організацію і себе.
Так, взагалі-то, Адаме, можеш розкласти товар, це досить серйозно.
Е, добре.
Адаме, для мене було честю працювати з тобою.
Так, ти теж була чудовим колегою.
Адаме, Адаме, розклади товар, це досить серйозно.
Гаразд. Бувай, Брітт.
Бувай, Адаме.
Добре. Так, поїхали.
Привіт. Привіт. Ти хочеш убити Брітт, Роуене?
А, так, я допомагаю їй померти з честю.
Так, я на шістдесят секунд спізнилась на роботу, Елі. Що? А от і ні. Зараз вісім нуль одна.
А, так, мій годинник поспішає. Зачекай. А, так, вісім нуль одна тільки зараз. О, дякувати Богу. Гаразд. Добре, фух, гаразд.
О, яке полегшення!
Я не був готовий до такого вранці. О, фух, добре, фух. О, гаразд. Можеш розкласти товар, будь ласка.
Так, сер.
Я навіть ще кави не випив.